Пропоную вам приготувати трохи незвичайний супчик, але дуже смачний. Для приготування знадобляться наступні продукти. Підготуємо засмажку для супу. Очищаємо цибулю та подрібнюємо. Розігріваємо сковорідку, додаємо рослинну олію і смажимо цибулю до золотистого кольору. Поки цибуля готується, натираємо моркву на дрібній терці. Додаємо моркву до цибулі, перемішуємо. Коли засмажка майже готова, додаємо спеції. Їх обирайте на власний смак. В мене це паприка, куркума, лавровий лист та гвоздика. Дістаємо філе курки, подрібнюємо великими шматочками. Картоплю чистимо, миємо та нарізаємо. Переходимо до вермішелі. На розігріту без олії сковорідку кладемо вермішель. Обсмажуємо її до золотистого кольору, обов'язково постійно помішуємо. Ставимо на вогонь каструлю з водою та чекаємо, поки закипить. Далі додаємо сюди м'ясо, сіль, засмажку та картоплю. Доводимо до кипіння, потім відправляємо в кастрюлю вермішель. І в самому кінці додаємо зелень, можна свіжу або суху. Також за бажанням в такий супчик можна додати гриби. Подаємо суп до столу. Всім смачного та дякую за увагу!